А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани,
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після звукового сигналу.
бо ми люди, ми люди, титани.
Зоряно, на огляд ти йдеш?
Я колись запитаю.
Благаю, Господи, молю, з тієї миті і навіки, мій тато зараз на нулю. Прошу Господньої опіки, закрий від кулі, захисти, не відмовляй у допомозі. Творець небесний, тільки ти один зробити це у змозі. Мотивуй, надихай та дій, закликає всіх козацький рій.
Свобода й воля надає нам крила, ну а джура відважних воїнів зростила.
Дивись, Україно, дивись, моя люба, це ми, твої доньки й сини. Знамена свободи тримаємо гідно, бо волі лиш прагнемо ми.
Четвертий рік пішов, як та Росія нам горе в Україну принесла.
Людей вбиває клята, бомби сіє, і не минає ні міста, ні села. І жаль, і кров, і смерть, і відчай,
І клекіт хижої орди.
Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Це ж треба мати сатанинський намір, чиїсь собі невиліковний скарб.
Щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинуватить нас.
А сильним сльози ангели втирають вночі, так ледь помітно і без слів.
О, лиш вони єдині знають вагу хреста, жорстокість всіх катів. Ну, Зоряно!
Ну що, Зоряно, мій тато вже десять днів не виходить на зв'язок.
Ми з тобою.
Мій тато вже шість місяців у полоні, в Курську.
А в мене хрещений під Торецьком.
А в мене тато під Харковом.
А у мене брат у Донецьку.
На нас теж рідні воюють.
Українське сонце зійшло, Хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Тату, тату, привіт! Як я рада, що ти подзвонив. У тебе все добре?
Привіт, так, донечко, плюс, плюс, все стабільно. У вас як справи?
Все добре, таточку. У нас джура, огляд конкурс. Дивись, наш рій
Подільські козаки!
Які ж ви славні, як би я хотів подивитися ваш виступ.
Так це ж просто. Покажемо?
Звісно, покажемо!
Дивись. Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Тату, тату, ти бачив?
Так, доню, бачив, ви молодці. Заради вас ми тут і стоїмо. Ви майбутнє України, ви цвіт нації. Перемоги вам!
Нам усім потрібна
Перемога!
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти не там зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж віриш усім там на небі, чому нас не покликав з собою, що невже не сплатили ми долю?
Про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаємо вільно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.